Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сили оборони України продовжують стримувати натиск окупаційних військ фашистської Федерації. Сьогодні відбулося сто сорок бойових зіткнень, держава-терорист завдала шістдесят авіаційних ударів, скинувши сто сорок дев'ять керованих бомб. Окрім того, загарбники залучили для ураження три тисячі чотириста сорок п'ять дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі триста двадцять вісім обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Лиманському напрямку за сьогодні українські захисники відбили одинадцять російських атак. Ворог наступав у районах Новоселівки, Середнього, Зарічного та у бік населених пунктів Дробишеве й Лиман. На Слов'янському напрямку українські воїни відбили шість ворожих атак. Підрозділи окупантів намагалися просунутися в районах Серебрянки, Дронівки та Сіверська. На Оріхівському напрямку противник тричі наступав у бік Новоандріївки, Павлівки та в районі Щербаків. У ніч на п'ятнадцяте грудня Сили оборони України успішно уразили стратегічний об'єкт противника – Астраханський газопереробний завод, одне із ключових підприємств російсько-фашистської нафтогазової галузі. Завод, зокрема, щороку виробляє до трьох цілих п'яти десятих мільйона тонн сірки. Її використовують для виготовлення вибухівки підприємства воєнно-промислового комплексу російських фашистів. Биймо ворога та наближаймо нашу перемогу. Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.